ДРАНТЯ.
Сміття таке всяке.
Це якесь таке лахміття порватий одяг.
ДРАНТЯ – це тряпки, які вже нікуди не годяться, порваті речі, ну, які вже треба викинути, але ми, як українські хозяйки, все зберігаємо, бо може коли ще знадобиться.
Тряпки для прибирання.
ОБЕРХАБКА.
Отаке не знаю, не чула.
А як думаєте, що це може бути?
Ну, навіть не можу собі таке уявити.
Ну, якесь таке щось не надто чесне, саме як оця справа, махінація може.
Скажи мені, хабар, хабар.
ЛУПАНАРІЙ.
Лупанарій? Ну, значить, з якимось, не знаю, зв'язано послугами інтимними.
Так, це дім.
Розпусти.
<laughs> Дивись, знайшли ці слова. Лупанарій – це може через те, що, ну, в нас, як кажуть, очі, чого ти так дивишся.